На таксиста в Польщі знов напали і сказали, що пішов боронити свою країну. Вроді би нічого <laughs> страшного в цьому немає. Ситуація класична, якби не то, що це напав польський таксист на іншого польського таксиста. Додивись до кінця, це реально шок.
Żeś mu się wpierdolił jak taki, wiesz.
Ale możesz nie bluźnić?
Nie, mo nie mogę, bo do ciebie mówię jak...
Stoisz jako pierwszy na postoju, za tobą jest wolne, więc ja wjechałem.
Ale nie jedź, bo stoi, czeka, żeby wjechał. Nie.
Класична ситуація. Бамбіли, так звані, так, злотувкажі, стають в самому кінці е, постою для таксистів і пропускають туди тільки своїх. Як тільки туди в'їжджає Uber, Bolt і так далі, вони підходять і кажуть, що ти став переді мною.
Nie, wyjdź.
Ale to nie tak nie działa.
Ale odjedź, kurwa, wypierdalaj, bo nie...
Ale nie bluźnij na mnie.
Jedź, broń swojego kraju, bo już mnie wkurwi.
Ale jakiego kraju? Ja z Polski jestem.
Ну, сміх і гріх. Е, І дивуйтеся, що вони до українців так кажуть. Предвзяте відношення і так далі. Ні. Так в них немає аргументів. Вони говорять все, що попало. Я з такими людьми стараюсь не ставати в серйозні розмови, в конфронтації, бо тому що це і так нічого не дасть, ви самі все бачите. Дивимося далі.
Z Polski jestem. O, proszę bardzo, jak pięknie bluźni. Słucham?
Widziałeś, że ja tu stoję i czekam wjazd, a ty się tu wpakowałeś i nie chcesz odjechać. Odjedź, człowiek.
Ale nie widziałem.
Nie widziałeś tego?
Nie.
A ja tu stoję i czekam na to miejsce, a ty żeś tu wjechał.
Підійшов потім інший таксист, нормально попросив його, і він від'їхав. Всі, які мені попадалися, ніхто себе не вів нормально. Всі вони старалися вдертись до мене в машину, нахамити і так далі, і так далі. Все можна зрозуміти. Якщо буде ситуація відповідна, можна від'їхати за власним бажанням. Але ніхто не зобов'язаний цього робити. Бо чи може стояти Uber, Bolt на постоях таксі? Звичайно, може. Є відповідні артикули, устави, які це дозволяють. На таких от бомбіл, які рішили, що це їхні паркінги, і вони тут королі. Завжди можна кудись подзвонити, хтось приїде і випише їм мандатів за такі от движення. Uber і Bolt – це програми, які виконують роль таксометра. Завжди клієнт може сісти, включити аплікацію. Ви поїдете просто по аплікації. На FreeNow є свій таксометр встроєний. Тобто логіка та сама, що і з таксометром таким звичайним. Хтось каже, що а якщо хтось не має телефона, ще щось, ну да, якщо немає телефона, тоді не поїдемо. Але так само по цій же логіці вони можуть підійти і до людини з таксометром, сказати, я хочу поїхати на Uber, і він скаже, sorry, я не їжджу на Uber, тільки по таксометрі п'ятдесят злотих за кілометр, і вона теж не схоче їхати, тому тут рівнозначно, я вважаю. Ця ситуація, кстати, сталася на вже що на ЖД вокзалі. У нас ЖД вокзали вже забрали, так що помалу вони відходять. Такі справи.